Коломийський пологовий будинок та Український жіночий фонд ще на початку весни підписали угоду про співпрацю. Саме в документі і прописали угоду про створення гінекологічного кабінету з особливим призначенням. Про це розповів головний лікар медичного закладу Богдан Лінчовський.
Ми зобов'язалися надати їм кабінет, зробити капітальний ремонт в кабінеті, а Український жіночий фонд нам зобов'язався забезпечити цей кабінет апаратурою. Ну і так вийшло, що ми швидко зробили ремонт, апаратура до нас приїхала, і цей кабінет вже функціонує. Таких кабінетів на Україні усього 15.
Лікар зазначив, що кабінет працює круглодобово на умовах повної анонімності.
У нас у гінекологічному відділенні круглодобово ведеться прийом жінок з обмеженими можливостями. Ну і круглодобово є закріплені в нас лікарі, котрі вірніше, відповідальні лікарі, котрі відповідають за прийом, котрі звітність ведуть.
Окрім гінекологічної допомоги, жінкам тут надаватимуть ще й психологічну.
Жінки, які є вразливими, які є інклюзивними, їм важко отримувати послуги медичні, а в тому числі і особливо гінекологічні послуги, адже не кожен із них може вилізти на гінекологічне крісло та отримати якісну медичну послугу саме в гінеколога. Тому це більше за права жінок, які на якісну медичну послугу.
Обладнання кабінету дороговартісне і його ціна понад 250 тисяч гривень. Таких на Прикарпатті має бути 4.
Український жіночий фонд впроваджує проект по безбар'єрних гінекологічних кабінетах у чотирьох містах Івано-Франківської області: це є Городенка, Коломия, Надвірна та Івано-Франківськ. Критеріями відбору є, установлював фонд ООН в галузі народонаселення, і він обумовлював, де ці кабінети будуть відкриті. Важлива така ж ініціативність директорів пологових будинків та лікарень, чи вони готові відкривати такі кабінети.
Тож тепер жінки, які потрапили у складне становище, можуть звертатися до гінекологічного відділення пологового будинку. Їм гарантована анонімність і, головне, якісні медичні послуги. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».